Вітаємо! Знайоме відчуття, коли пошуковик ну просто ніби читає думки. Видає такі релевантні результати, аж дивно.
Еге ж, буває, збіг чи все-таки технологія?
Ось, саме про технологію сьогодні й поговоримо. Заглибимося в один документ. Це патент США номер 9 256 685 B2, виданий Google.
Ага, чув про цей. Він же якраз описує системи, що, змінюють результати пошуку, залежно від історії користувача.
Точно. Наша мета – зрозуміти, як саме те, що ми робили онлайн раніше, впливає на те, що пошук показує нам, скажімо, сьогодні. Ну що, спробуємо розкласти все по поличках?
Давайте, цікава тема.
Отже, патент описує систему, яка спостерігає за нашою активністю. Що саме вона фіксує, за чим стежить?
Ну, вона досить уважно записує, звісно, самі пошукові запити, що вводили. Потім важливі кліки на результати пошуку.
Тобто, куди перейшли зі списку?
Так, і навіть уявіть, кліки на рекламні оголошення теж враховуються.
Ого, реклама теж?
А вже ж! Крім цього, загальна історія переглядів, просто список сторінок, їхні URL-адреси, де бували.
Розумію.
І патент навіть натякає на врахування часу, проведеного на сторінці. Оце, знаєте, stay time.
Справді вражає, скільки всього збирається. Ну добре, зібрали дані, а як їх потім використовують? Отут, мабуть, і є секрет читання думок.
Власне так. Ключова ідея – це модифікація майбутніх результатів. Пошук стає, таким собі дзеркалом минулих дій.
Тобто?
Система може підвищувати рейтинг сторінок, які вже відвідувалися. Тобто, якщо ви десь були, особливо нещодавно чи часто, ця сторінка може піднятися вище у вашій особистій видачі.
А, ось воно що. Знайоме значить важливіше.
Можна і так сказати. Але є й інший бік. Патент описує і зворотній процес.
Тобто?
Якщо якийсь результат вам показують, а ви його постійно ігноруєте, не клікаєте.
Просто пропускаєте повз?
Саме так, то система може знизити його рейтинг, але тільки для вас.
Ага, тобто воно не лише просуває те, що нам ніби цікаво, а й намагається приховати те, що ми проігнорували. Це ж вже формування нашої такої собі реальності онлайн.
В принципі, так. І щоб це було якось помітно, патент згадує візуальні позначки прямо біля результатів пошуку.
Які позначки?
Ну, такі індикатори. Скажімо, значок, що сторінка вже відвідувалась, або дата останнього візиту, чи скільки разів там були, як от на малюнку FIG 10 у самому патенті показано.
То ось звідки іноді буває відчуття дежавю під час пошуку. Я тут же був.
Саме так. Пошуковик нагадує.
Ще цікавий момент – система може сама визначати так звані бажані місця – preferred locations, як вони пишуть.
Бажані місця. Це що, улюблені сайти?
Ну, схоже на те. Сайти, куди користувач заходить часто, навіть якщо він їх в закладки не додавав. Система просто аналізує історію і сама робить висновок про такі от улюблені ресурси.
Автоматично? Без мого відома?
Виходить, що так. Це як ще одна спроба, знаєте, вгадати інтереси.
Зрозуміло. Система сама вирішує, що нам може бути цікаво, базуючись на кліках і візитах. А чи є хоч якийсь контроль? Чи можна якось вплинути на цей збір даних?
Патент, до речі, це передбачає. Описуються певні можливості контролю. Наприклад, налаштування, що саме дозволяти збирати.
Наприклад.
Скажімо, дозволити записувати історію пошуку, але заборонити історію переглядів сайтів. Або навпаки. Ще згадується функція «відкласти snooze», тимчасово призупинити запис.
Ага, паузу зробити.
Так, і можливість редагувати історію, або й видаляти окремі записи з неї.
Це вже щось. А що, якщо я користуюся різними пристроями? Комп'ютер, телефон?
О, це теж враховано. Патент згадує можливість об'єднання історії з різних пристроїв чи браузерів, якщо вони пов'язані з одним акаунтом.
Тобто мій слід на телефоні і комп'ютері зливається в одну картину для системи.
Виходить, що так. Створюється такий єдиний цифровий профіль активності.
Так, картина стає яснішою. Отже, підсумуємо. Цей персоналізований пошук – це зовсім не магія.
Ні, це складна технологія.
Технологія, що аналізує наше минуле онлайн, щоб, по суті, формувати наше інформаційне сьогодення.
Саме так. Патент добре показує це прагнення зробити пошук максимально, релевантним, адаптованим до індивідуальних звичок, інтересів, які система вивчила.
Дуже цікаво. І на завершення така думка для роздумів. От якщо система постійно показує нам те, що схоже на те, що ми вже бачили, що нам вже подобалось, то як це впливає на можливість випадково натрапити на щось зовсім нове, щось за межами цієї, так би мовити, бульбашки наших звичних інтересів, яку система сама ж і допомагає створити?
Це дуже слушне питання. Простір для роздумів.